Виграли фінал, вони щось з нами захотіли грати.
<laughs> Ну, тут Звінцери, а.
<laughs> От, блін. Так, все.
Ти Зінкер грає даже? Даже такого не знаю. <laughs>
<clears throat> Все, заряджайте фугаси.
Марушак, да?
Так.
Марушак.
Марущак. Ні, зразу видно тащер.
Де Сінгер, ну, ніки в них і елітні.
Так. Ну, як в Назара.
Та що у нас? Пальпімо 28, Вовк 666, Сільвіо Довбак.
Ні, то ви якісь. Це взагалі якийсь АК-47, цей смертник. Я один адекватний.
Хто там Назар перший?
Ой, боже.
Чого нас так кинуло та фігово? Внизу прям. Так.
Низький низ. Блін.
Пацанський таз радує глаз.
Так, тихо.
Ну то і виграли Wargaming League і вже тут зразу фраєрують до нормальних пацанів, слухай.
А, тут турнір виграють.
А, ще ми в фугас.
Виграли там 100 тисяч доларів набрати. О, пацани, 1300 голди можна виграти.
<laughs> І день прямо.
Де?
Через ходиків пару.
3 дня прямо, пацани, пацани. Тож ж в Росії долари не приймають вже, знаєте.
Так це та Слайд і Ріно з України. Та, Ріно з України.
Ну так.
Чи не Ріно? Ні, Ріно, здається. Так. Блін, ти бачив той бій, де вони на маусах, типу, захищались, типу, не Наві, то Hellraisers.
Ні, я не бачу тут.
Пацан, на маусах, мужик настріляв на маусі 3500. Проти бачатів всяких, блін, просто був такий мощний бій.
Нормально.
Чи мені здається, чи їх там нема?
Їх тут нема, давайте виїжджайте до мене.
Може ми спускаємося вниз тут же?
Ні-ні-ні.
Якщо вони там в засаді стоять, сері,
Ну, якщо стоять, то будемо щось робити.
то погано.
Каже, будемо що зробити.
Треба інфи, пацани, інфа.
Ну то
Ой,
Давай.
їдь.
махи, о.
Що їдься?
Ой, сері, який ти обдуманий, <laughs> слухай.
Хто тут заді мене? Назар.
Будем щось робити.
Ні, давай, Назар, заціль мене. Ні, що заціль не мене, а...
Прям плановий.
Зацілити тебе можна стріляти?
Ні, не можна.
Жовто.
Нема. З'їжджайте до мене.
Як з'їжджаємо?
Подивись справа, чуєш? Справа подивись.
Направо?
Де подивлюсь, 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 подивлюсь.
Справа подивись.
Давайте переїжджаємо на ту сторону і стаємо нашу туничку. Не туди, Назар.
Йдемо по цій стороні, ладно.
Давай зупиняй.
Та-та. Це Максим, не відривайся сильно.
А я що, тормозити буду з горба, чи що?
Ну поки що сумніваюся, що не поїхали.
Там не може й поїхали. Краще вони навіть до бази поїдуть.
Поки що по банані. Вже якось сонно.
Обережно.
Ну що, обережно, зараз був. Дядько Максим з такою трубою вийде.
То щоб дядько і Максиму такою трубою теж не дали.
Такою трембітою.
Та.
Що так, Назар, заціль, з'їзд замку.
Кіко тут міліметрів?
Яких міліметрів?
Ну, труба ця.
152.
О.
152 метри, уявляєш?
Міліметр.
Назар, не з того боку. Не туди дивись.
Ти маєш на увазі взагалі спереду? Ясно.
Не до бази. Все, їдемо вперед.
Так, один із них десь світить здалека.
Це світляк, вірно.
Мені цікаво, де він стоїть просто.
Він літає по карті, пацан, тупо їзди по карті.
Сірий, їдь через ангари.
Напевно, да. Як свічусь.
А знаєш що, бо ти чорний.
Я свічусь.
Бо ти чорний? Що тут непонятно?
Такий я чорний, блін.
Ну окей, ти циган. А ні, циган
Він на горі,
Рижий.
я.
напевно.
Ей, Макс, давай наліво. Так вони не горіли.
Ні, бо нам дуже далеко буде зводити, знаєш, а так краще.
Ладно, валим двоє однаково. Забираємо одного, чуєш? О, все, вони три на захваті.
Блін,
Валим перший
Заїжджай з ангарів, все.
хвилина.
по ВКшці, чуєш, валим перший по ВКшці.
Я можу не встигнути.
Виїжджаємо звідти чи ні? Чи з середини?
Дивіться, я виїжджаю перший, я їх засвічую, ви зводитесь і стріляєте.
Давай все. Давай.
40, 42. Ага. Можете стріляти по комусь?
Так ти всіх засвітив, що ли?
Та така ж по комусь, ніби ти всіх засвітив. Я промазав, я окунь.
Красавчик. Один з'їхав, їдуть до мене. Зацільте їх.
Т-150 дав на 290.
Все, від'їжджайте назад.
Ой, чую, він мені зараз дасть. Пацани, Т-37.
Ого, пацани.
Т-37 до мене їде. Пацани. Посуни.
Ага.
Біда, мене забрали.
Максим живий там.
О, ага, гарна, гарна порада. Це плей-офф?
Так.
Да.
Коротше, ми програли.
Угу.
Все, від'їжджай назад, від'їжджай вообще сюди.
Херню я зробив, конечно, да, поїхав. Не треба було таке робити. Тут Макс особо не пре, там Т-150 десь стоїть. О, ВКшка.
Блін. Успів проїхати. Та боюсь, що зараз хтось з них може мені взад заїхати. Давай, давай, вийдь, вийдь, вийдь.
Ніхто не заїде.
Бля.
Їдуть до тебе.
Він спеціально я підсвітив. Сергій, їдь до Макса быстро.
Угу. 37-й мені зараз засвітить.
Не стріляй! Макс, не стріляй! Вони знають, що ти КД.
Ти вистрілив чи?
Вони знають, що ти КД, не треба було стріляти.
Чувак, ще все норм, все норм.
Від'їжджай назад, від'їжджай.
Бери його, бери його таран. О, добре, добре.
Скільки секунд?
Бери на таранив.
7.
Так.
7.
Так.
Давай.
Т-150 попробуй забрати.
Добре.
Красавчик. Виїжджай на Т-150, їдемо вперед, їдемо на нього.
А що ви, чувак, мені 16 секунд, він мене забере тут.
Давай, давай.
Сірий, тікай! Ти що, прикол?
Їдь вперед, він дивиться на тебе.
Він мене, от він мене забере за... Ти оку.
Та тобі треба, Макс, було тікати.
Та він ж каже, їдь на нього, їдь на нього.
Нащо ти став на місці?
Коротше, ти проти ВК, Сірий, тут в тебе ХП так само, як в нього.
Скільки в нього? Він повний, да?
Їдь, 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 їдь! Не тормози!
Ні, він не повний, у нього 600 хп. Мені треба виїжджати на нього.
Ти його забереш, да, давай.
Сірий, в нього перезарядка швидка.
Надо пробивай. Пробивай, давай. Красава.
Крути, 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 крути. Ну, давай, але не промаж, дай, ну.
Да!
Красавчик.
Добре.
Забрали.
Красава в натурі.
Але те ще, Т-37 ще дурницю зробив, що на мене так виїхав.
Пацани вообще, ребята. Я думав, тут же вообще, ну, нереально просто тащити, ну ви.
Нормально. Максим, зайди подивись, коли там бій.